Моя чесна думка про Coca-Cola Zero Sugar та інші продукти без цукру. Зараз на полицях усе більше продуктів з різними замінниками цукру. Це може бути як корисний замінник, наприклад, стевія, мед, так і шкідливий. Це аспартам, сукралоза, цикламат. І тут справа навіть не в схудненні. Звичайно, що можна схуднути, вживаючи ці замінники. Але найголовніше – це якраз таки зберегти своє здоров'я та не нашкодити собі. Coca-Cola має замінник цукру аспартам. Відповідно до французького дослідження, яке проводилося у 2022 році, люди, які вживали найбільшу кількість аспартаму, мали ризик вище на 15% мати рак або інші серйозні захворювання. Це може бути не лише в Кока-Колі, тому не ведіться на ці маркетингові голосні назви без цукру. Краще всього вивчати склад, дивитися, з чого взагалі зроблений цей продукт, і оминати шкідливі цукрозамінники, тому що буває таке, що цукор навіть буде краще на ваше здоров'я впливати, ніж цукрозамінник. Підписуйся, якщо тобі потрібна вся правда про здоров'я.